Нещодавно виникло питання при відпрацюванні поворотів у курсантки, коли я кажу їй, треба повертати руль методом перехвата в ту або іншу сторону. А вона мені каже: "Вікторович, а я чула, що не можна перехрещувати руки на рулі". Кажу: "Да, не можна, так ти ж не перехрещуєш, ти перехвачуєш. А перехрещування то отак". Показую. Оце перехват, а перехрещування це отак. Отак не можна. А отак це правильно. Деякі ще отак от повертають. Ну, це допустимо для дівчат, якщо на їхніх автомобілях немає гідропідсилювача руля. Бо там дуже важко. А як є гідропідсилювач або електропідсилювач, то в перехват, вчіться, то є правильно. Ну і підписуйтесь на канал, бо я тут такий стараюся, намагаюся, а підписників все мало.